Bonjour à toutes, bonjour à tous. Вітаю всіх в онлайн-університеті prostofrance. Це онлайн-курси вивчення французької мови, фундаментальні, якісні, ефективні, за особливими методиками. prostofrance пропонує вам чотири типи навчання. Безкоштовне, навчальні ресурси по міні-абонплаті, живі міні-групи і, звісно, індивідуальне навчання. Що таке безкоштовне навчання? Вам пропонується навчальний план, те, що треба вам зробити самостійно. Вам даються якісь матеріали, які треба опрацювати, і це можуть бути відеоуроки, подивитися, поробити домашні завдання або поповторювати. Це, наприклад, є безкоштовний ресурс, телеграм-канал з підручником АСІМІЛЬ, більше сотні французьких діалогів, відома, всесвітньо відома методика засвоєння іноземної мови через інтуїтивну асиміляцію, методом прослухов-, методом прослуховування та засвоєння діалогів. Це безкоштовне навчання. Самостійне безкоштовне навчання по гарній, визнаній, ефективній педагогіці. Будь ласка, користуйтесь, ви знайдете посилання під цим відео. Далі, є безкоштовний канал, який називається Кафе Про, професійне кафе, яке навіть має свою розшифровку, така абревіатура Кафе Про. Там є перші уроки з вимови, перші уроки з читання для початківців за нуль, і там є, викладаються сторінки з підручника граматики з ключами і виходять відеоуроки. Тобто зараз на сьогодні є безкоштовний ресурс по слуханню діалогів, безкоштовний ресурс, щоб кожного тижня робити сторінку граматики і поступово прописати чотири підручника, це потрібно всім. І є третій ресурс, який називається «Дієслівна регата». І там ми вивчаємо з самого нуля теорію і практику з аудіотренажерами дієслівних часів французької мови. Ось на сьогодні мається три безкоштовні ресурси, посилання на них ви знайдете під цим відео. Далі у prostofrance є навчальні ресурси по міні-абонплаті. Абонплата дуже маленька, Від п'яти до восьми євро в місяць. Що ви маєте за цей кошт? Ви маєте доступ до всіх уроків якогось курсу. І ви навчаєтесь в своєму ритмі, переглядаючи відео, слухаючи пояснення, повторюючи за групою, і ви, ви можете виконувати завдання, звісно, які робить група, і на наступному уроці там буде перевірка, тобто ви почуєте правильні відповіді. Ці навчальні ресурси – це курси відеоуроків, які записані з живою групою. Це дуже важливий фундаментальний елемент навчання у prostofrance. prostofrance робить акцент на живе навчання. Тобто дуже важливо, щоб у відео ви бачили живих людей, живих учнів, як в них виходить, що виходить, що не виходить. Тому що ви підсвідомо будете порівнювати з собою, хтось буде краще вас, хтось буде гірше вас. Ви будете бачити, як люди долають труднощі, і поступово передивляючись ці відео, ви будете бачити прогрес. І це буде вас теж мотивувати, а також ви будете чути, як у учнів коректується вимова, і ви почнете поступово коректувати себе і чути себе. Це дуже важливий елемент навчатися в групі, з групою, навіть коли ви не маєте або фінансової можливості, або по силам, або по часу ходити в живу групу. Важливо кожен вечір переглядати такі відео, такий міні-серіал і навчатися, як навчаються ці люди потихеньку, поступово, детально, фундаментально і психологічний аспект, підсвідомий вплив групи учнів, яка прогресує, яка регулярно працює. Це дуже важливо. Ви побачите, який це має грандіозний вплив на вашу мотивацію, на вашу самооцінку, тому що коли ви слухаєте відео, зроблені тільки викладачем, ви, вам ні з ким себе порівняти, ви не бачите, чи це ефективно для людей, чи вони прогресують, як вони справляються, які в них трудності, труднощі, ви не бачите живого навчального процесу. А всі ми живі люди і живий навчальний процес, який можна побачити тільки на живих людях. Він дуже сильно впливає і на ефективність навчання, і на мотивацію, Ті відеоуроки, які, до яких ви маєте доступ, вони зроблені по спеціальній методиці, щоб вони могли функціонувати для вас як навчальний міні-серіал. Тобто це не якісь там уроки, які записані, аби записати, і які продаються, аби продати. Ні, це навчальні, це такі навчальні серіали, які варто передивлятися, тому що дуже важливо для вас бачити і прогрес людей, і як працює методика, і як люди долають труднощі, і як коректується вимова. Ви почнете нарешті розуміти, ви ви почнете нарешті розуміти, як у вас відбувається навчання, тому що ви побачите, як відбувається навчання у інших людей, розумієте? Тобто, фактично, ви поставите себе на місце викладача і почнете розуміти, як будується навчальний процес, що в ньому ефективно, що менш ефективно, що працює для вас, а що для вас менше працює, що більше працює. Тобто ці навчальні е, серіали, вони дуже корисні, дуже ефективні, і я вам раджу їх спробувати, е, тим паче, що це маленька, маленька абонплата, і ви можете ці серіали, де б ви не навчались, чи у французів, чи у волонтерів, чи на якихось платних курсах, чи десь самостійно, вам варто переглядати ці навчальні міні-серіали, міні, за міні-абонплату ці навчальні серіали кожен день хоча б по двадцять хвилин, по тридцять хвилин, просто дивитися в розслабленому стані, це як мінімум. Вас замотивує це, ви побачите, потім, передивляючись протягом тижня, протягом тижня там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин кожен день, можна і тридцять, не кожен день є година, щоб переглянути, а потім вас це замотивує сісти в якийсь вихідний і просто ще раз переглянути і вже поповторювати за групою. Поповторювати. Тобто перше найважливіше – це пасивний перегляд, друге найважливіше – це другий перегляд з активним повторенням. І тільки третім пунктом є там запис якоїсь теорії, конспектування чи, чи роблення письмових вправ. Письмових вправ там даються завжди вправи на la production écrite, на письмове виробництво, так зване, так, на письмову практику.
Ось тоді ви вже можете робити третім етапом. Але і перший, другий етапи вам дуже допоможуть, тому що в цих міні-серіалах дуже багато детальних пояснень, і найважливіше є те, чого немає на Ютубі. На Ютубі немає детальних пояснень, ніде в соцмережах їх немає, і немає корекції вимови живих людей. А в цих міні-серіалах вона є, що дуже важливо для французької мови, де доволі складна вимова. Ну і, звісно, у нас є живі міні-групи. Живі міні-групи займаються модулями по шість тижнів і займаються від одного до двох разів на тиждень. Уроки зазвичай шістдесят хвилин, бувають трохи більше. В групах від трьох до п'яти людей, але групи, довжина уроку адаптується залежно від того, скільки учнів в групі. Тобто кожен учень отримує свій час, який, який заплановано для кожного учня. Немає такого, що в групі вісім людей і на кожну людину дуже мало часу. Такого не буває. Наприклад, група чотири, четверо людей буде займатися шістдесят хвилин, група з шести людей буде займатися півтори години, щоб кожен учень отримав свою розмовну практику стільки, як заплановано для кожного учня. І що стосується, що стосується індивідуальних уроків, звісно, у ProstoFrance вони проводяться. Проводяться вони для тих, хто вже займається по навчальним курсам ProstoFrance. У нас є курс АСІМІЛЬ, курс Едіто, курс Легка французька, курс дванадцять тем, курс ем, Розмовна граматика. В ProstoFrance є декілька базових таких курсів, які варто пройти кожному, тому що курси ці різні. Є навіть учні, які ходять зразу на двоє-троє різних курсів, тому що курси мають різну е, спрямованість. Наприклад, курс «Жива міні-група» в суботу займається дванадцять тем, розмовних тем, діалоги ми проходимо. А група, наприклад, в неділю займається тільки граматичними вправами у розмовному форматі, тобто говоріння, говоріння на якесь правило з якоюсь лексикою, розповіді. Ось такі дві різні практики, наприклад, по вихідним. Є група «Легка французька» два рази на тиждень, Едіто два рази на тиждень. І зараз працює група Вушка лексика. І ось учні з цих груп ходять на додаткові уроки, якщо комусь треба щось більш інтенсивне. Або хоч є бажання пройти якийсь курс іменно швидше, індивідуально, а не в групі. Ось таке навчання пропонує вам PROSTOFRANCE. Я сподіваюся, що ви виберете для вас те, що вам цікаво, потрібно. Хоча я вважаю, що все, що робиться у PROSTOFRANCE, потрібно просто всім, тому що це базові фундаментальні курси, ефективні, тому що фундаментальні і дуже детальні. А PROSTOFRANCE, перш за все, це онлайн-університет вдосконалення французької мови. А на всіх курсах, де ви навчаєтесь швидко, там зазвичай швидкість досягається завжди за рахунок того, що щось випускається, не проходиться, не закріплюється, не допояснюється і так далі. Звісно, життя вимагає швидкості, це нормально, треба швидко щось засвоїти, щоб виживати, щоб розвивати своє життя. Але в якийсь момент треба почати вдосконалювати, все робити фундаментально, щоб нарешті отримувати справжню ефективність і справжній рівень. Запрошую вас до навчання у PROSTOFRANCE. Користуйтесь, будь ласка, безкоштовними курсами, які ви знайдете в телеграм-каналах по посиланню під цим відео. А стосовно навчальних ресурсів, серії навчальних ресурсів по міні-абонплаті, відеокурсів, а також участі в міні-групах в живих, ви можете задати ваші запитання у WhatsApp по телефону, французький телефон, тобто це буде плюс тридцять три. Якщо без кода, номер звучить нуль сім п'ятдесят два нуль вісім шістдесят п'ять сорок дев'ять. Якщо набираєте номер плюс тридцять три, тоді нуль не треба ставити. Плюс тридцять три сім п'ятдесят два нуль вісім шістдесят п'ять сорок дев'ять. І до зустрічі на живих уроках. І, як завжди, я бажаю вам натхнення у навчанні, тому що натхнення – це ті крила, які вас винесуть на бажаний рівень.